Отче, прошу поради, що маю робити. Неодноразово потрапляю в ситуацію, де люди богохулять, вживають непристойні вирази, осу, осуджують релігію, священство і монашество. Я завжди стою на, стаю на захист. Реакція у тих людей одинакова. Одразу починають нападати і принижувати. Я вже неодноразово мав спокусу зробити фізичні зауваження, але дякую дружині, що стримує мене. За столом після третьої чарки починаються розмови про політику, а далі про церкву, священників. Хоч вставай та йди. Дякую вам. <clears throat> Да, питання, певно, що це є, це є ознака людської невихованості. І це є люди, знаєте, кожна людина має таке бажання, відчуття вартості, відчути, що вона щось вартує в цьому світі, так? Чувство собственного достоинства, знаєте. Кожна людина хоче, кожній людині честь дорога, і вона хоче щось вартувати в цьому світі. І часом люди е, хочуть себе подати такими знатоками політики, що вони дуже знають, орієнтуються в політиці, що вони дуже знають у церкві, де недобре, як має бути добре, котрий священник добрий, котрий нездалий, тут вони спеціалісти. Але тут, ну, всього-навсього треба розуміти, що людина е, хоче відчути свою вартість. Ну, похваліть його за щось. Якщо людина починає говорити дурниці про церкву, про, або про політику, якісь дурниці, небилиці, похваліть його за щось. Спитайте, скільки років його машині, на чи він приїхав, чи ще там щось. Спитатися, де він таку бляху купив на хату, у нього дуже гарна бляха. Колір мені сподобався, коричневий, такий насичений, класний. Що-небудь. Похваліть його за що-небудь. Ці люди, які говорять дурниці, вони хочуть себе утвердити, щоб відчуття вартості подати, який він важний. Ну, похваліть його за щось. Похваліть його, як він гарно одягнутий. Дуже класна сорочка у нього. Капці, які суперові. Вообще, запитайтеся, де купив, скільки заплатив. Дуже гарно виглядає. Тобі пасує цей колір взагалі. Кожній людині вона хоче відчувати, що вона щось значить. Зробіть комплімент тому, хто говорить дурниці, і все буде нормально. А від оцінки, знаєте, тої людини, ну от представте собі, що мене буде десять людей е, хвалити і десять людей е, буде говорити дурниці. <laughs> Якість мене від цього не зміниться.
Оцінка людей буде така, така, але я не, ну, від того не, від ваших слів не міняюся. Я міняюся внаслідок свого старання, своєї праці над собою. Я, я от, от, так, це я міняюся. Так, можна, почувши одно зауваження, друге, якщо воно конструктивне, я його беру на озброєння і його застосовую, я міняюся, так. Але проста бесіда людей не може мене зробити великим або малим. Я який є, такий є. І так же само, коли вони розказують за того священника, за того, вони розносять сміття. Вони є розносчиками гріха. Їх можна так легонько прирівнати до слуг диявола. Бо диявол розносить сміття, розносить гріхи. Він бреше, він людину обманює, і людина робить дурниці, недобрі речі. Тому не будьте слугами диявола, будьте слугами Ісуса Христа. Гріх хай вас помре, людина, яка там е, когось обмовляє, священників чи єпископів, зупинити треба. Переключити бесіду, розказати, як він гарно виглядає. <clears throat> Або щось йому таке добре сказати про нього. Це люди, які, яким не вистачає самовпевненості. Укріп, утвердити, утвердити себе, що вони щось у цім світі вартують. Так.